Олег Ярославович Тягнибок, керівник фракції «Свобода».
Дякую, шановне товариство. Основне питання, яке потрібно завтра розглядати в парламенті, на думку нашої фракції, це є питання конституційних, конституційної реформи. І оскільки, як з'ясувалося, немає жодних нормативних документів щодо повернення до Конституції дев'яносто шостого року, значить, в нас в Україні все-таки діє Конституція четвертого року. Саме тому, як вже було задекларовано раніше, ми просимо поставити завтра на голосування ці е, проекти постанов, які е, будуть носити характер е, політико-правових норм і які забезпечать виконання конституційного процесу в українській державі. Відповідно, ми звертаємося до представників більшості з розумінням поставитися до цієї ситуації, оскільки тоді, чотири роки тому назад, представники судових органів, представники влади, очевидно, враховуючи те, що, можливо, в перспективі ніхто не зауважить цієї помилки, але помилка така виявлена, немає ніде зафіксовано, що в нашій державі діє Конституція дев'яносто шостого року. Відповідно, потрібно забезпечити торжество законності. Я вважаю, що це дуже серйозно може допомогти нам усім змінити проблеми, які зараз є в Україні, і ліквідувати цю надзвичайно складну і жорстку політичну кризу і протистояння, яке є на сьогоднішній день в українському суспільстві. Саме тому ми просимо розуміння від влади, бо усвідомлюємо, що голосів опозиції буде недостатньо для того, щоб вирішити це питання. Мусить відбутися в парламенті консенсусне голосування. І протягом тих кількох тижнів, власне, і шукався вихід. Опозицією пропонувалися різні механізми для вирішення конституційної кризи. І я думаю, що цей механізм на нинішній час є знайдений. Друге. Українське суспільство хотіло би почути інформацію Генеральної прокуратури, інформацію Міністерства внутрішніх справ про хід кримінальних розслідувань щодо вбивств, які відбувалися на Майдані, щодо катувань, щодо мародерства, спалення машин, нищення майна, яке можна було спостерігати на вулицях Києва і інших міст України, щодо перешкоджання журналістської діяльності і діяльності медичних працівників, щодо викрадення людей.
Відповідно, за нашою інформацією, нібито розслідування іде, але результатів немає ніяких. І якщо ви думаєте, що оці критичні настрої, які сьогодні панують в українському суспільстві, можна буде зупинити замовчуванням фактів зловживань зі сторони працівників міліції, працівників спецпідрозділів, Беркуту і інших, то ви глибоко помиляєтеся. Народ пам'ятає і народ чекає справедливості, народ чекає виконання українського законодавства і покарання винних в тих злочинах. Тепер щодо економічної ситуації, яка сьогодні в Україні є просто катастрофічною. І розумію, що влада, звісно, знаходить для себе причини звинувачувати в економічних фінансових негараздах Майдан і протест українського народу проти цієї влади. Але я хотів би нагадати, що протягом останніх років, зокрема ми, представники опозиції, наголошували про ті фактори, які могли би призвести до краху української економіки. І що і сталося. В першу чергу це стосується довготривалого скорочення промислового виробництва, це стосується різкого падіння В В П, це стосується відсутності належних інвестицій в конкурентноспроможні галузі української економіки. Це стосується ігнорування потреби модернізації основних засобів виробництва та орієнтації нашої влади, нашого уряду на співпрацю з нестабільними сьогодні ринками Митного союзу. Ну і це, звісно, стосується планомірного, поступового нищення малого і середнього бізнесу. І сьогодні, в перші місяці нового року, є абсолютна спекуляція влади і намагання перекинути відповідальність за крах української економіки на українське суспільство. Перша проблема, і надзвичайно важлива проблема, це є стрімкий обвал національної валюти, який, ми вважаємо, штучно був створений владою з метою власного збагачення. Тому що на тих скачках національної валюти по відношенню до іноземної валюти збагачується не український народ, а збагачуються окремі представники влади. Другий момент. Йдеться про невиконання державного цьогорічного бюджету. Ті зобов'язання, які взяла на себе влада щодо дохідної частини бюджету, ухвалюючи бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, не виконуються. І я би хотів звернути увагу, що вже сьогодні, сімнадцяте лютого, а ніде немає жодної інформації про виконання державного і місцевого бюджету за січень місяць. Це значить, що, очевидно, ситуація є просто катастрофічною.
Висновок. Девальвація гривні і, можлива майбутня інфляція, яку провокує влада, вона вигідна владі ще й тому, для того, щоб за допомогою оцього примітивного інструменту фактично уряд, очевидно, буде імітувати виконання бюджету, граючи на різниці курсу національної валюти. Саме через те, після того, як ми з вами ухвалимо, сподіваюся, позитивне рішення щодо повернення до законного русла в конституційному процесі, після того, як ми заслухаємо інформацію про стан справ кримінальних проваджень щодо знущань, катувань, вбивств зі сторони працівників правоохоронних органів, нам варто послухати інформацію уряду про стрімкий обвал національної валюти і невиконання державного та місцевих бюджетів за дві тисячі чотирнадцятий рік. Дякую.
Дякую.